Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Добра і мира всім нам! Запрошую вас до світу настрою та емоцій.
Вітаю! Мене звати Бім, а це моя подруга Ася. Вона дуже весела та добра дівчинка. Але буває такі випадки, в яких вона засмучується, плаче, злиться, сумує. Це все емоції та почуття, які ми переживаємо. Давайте з'ясуємо, чому так відбувається. Якось ми грали м'ячем з Асею вдома та порозкидали речі в оселі. Прийшла матуся та дуже засмутилась.
Дітки, давайте разом допоможемо Асі та Біму прибрати в кімнаті, щоб не засмучувати матусю. Молодці! В кімнаті прибрано, і матуся посміхається. Треба пам'ятати, що не можна гратися м'ячем вдома та розкидати свої речі. Якщо виправляти свої помилки, батьки не будуть засмучуватись. Це емоція смутку. Ася з матусею посадила в горщик цибулинку, а через деякий час виросла красива червона квітка. Дівчинка здивувалась, як з маленької цибулинки змогла вирости така чарівна квітка. Емоція здивування. Ася ходила на екскурсію до художнього музею, де з цікавістю розглядала роботи майстрів. Емоція цікавості. Одного разу Ася гралась на дитячому майданчику та поранила руку. Їй було дуже боляче, вона сильно плакала. На допомогу їй прийшов товариш, заспокоїв її та відвів додому.
Пам'ятайте, коли вам боляче, хочеться плакати, завжди є близькі, друзі, які прийдуть вам на допомогу, щоб підтримати вас. Емоція болю. На дитячому майданчику діти не поділили іграшки та злилися один на одного. Хлопчики та дівчата, давайте їм допоможемо та підкажемо, що треба робити. Штовхнути одне одного, віддати всі іграшки одному або гратися по черзі та мінятися іграшками. Так, правильно, треба гратися по черзі та мінятися іграшками. І тоді всі будуть задоволені і не будуть злитися. Молодці! Емоція злості – почуття образи. Ася радісна та щаслива, коли разом з сім'єю відвідують цирк, театр, ковзанку, а також коли в неї день народження. Вона отримає багато подарунків, а близькі, рідні та друзі поруч. Емоція радості.
Я дуже люблю свою хазяйку, і я радію, коли вона поруч.
Почуття любові.
Запрошую вас відтворити емоцію за картинкою та знайти емоцію.
Опустили бровки, опустили донизу губи, насупились. Це емоція сум, смуток. Скажіть, хто сумує? Дівчинка, яка згадала про бабусю, чи хлопчик, який зробив годівничку? Так, дівчинка сумує за бабусею. Опустіть бровки донизу, з'єднайте зуби і зморщите ніс. Це емоція злість. Підскажіть, хто злиться? Хлопчик, що малює? Чи хлопчик, що бавиться в снігу?
Так. Хлопчик, що малює, злиться. Бровки підняті доверху, широко відкритий ротик і очі, і тремтить все тіло. То що це за емоція? Це емоція страх. Підскажіть, страх у хлопчика, що катає санчата, чи у хлопчика, що з'їжджає з гірки на санчатах? Страх у хлопчика, що з'їжджає з гірки на санчатах. Бровки підняті доверху, широко відкритий ротик в посмішці. То що це за емоція? Подив, здивування. А скажіть, будь ласка, подив, здивування у дівчинки, яка спить, чи у дівчинки, яка побачила перший сніг? Так, здивована дівчинка, яка побачила перший сніг. Бровки підняті доверху, широко відкриті очі і посмішка. То що це за емоція? Радість, щастя. Скажіть, радість і щастя у дітей, які грають у снігу? Чи ті, які захворіли? Радість у тих, які граються в снігу, дружньо граються.
Пізнаємо настрій у музиці. Увага!
Пізнайте настрій у музиці. Це радість чи сум і страх? Настрій радість. Пізнайте настрій у музиці. Це сум, печаль чи страх? Настрій сум, печаль. Настрій у музиці страх чи спокій, відпочинок?
Настрій, страх. Настрій у музиці. Радість чи спокій відпочинок? Настрій, спокій, відпочинок.
Негативні думи, смуток і печаль зіпсують твій день і настрій. Тож його ти відганяй. Друже мій, посміхайся і до руханки приєднайся.
Діти щасливі, гарна забава, поруч дракончик, хоп-хоп-хоп. Раз ніжка вліво, два ніжка вправо, вперед, назад і раз, два, стоп. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
Ви сьогодні пізнавали світ емоцій і настрою, які є як у дітей, так і дорослих. А ще ви їх знаходили і показували, і відшукували у музиці. То ви великі молодці. Я з вами прощаюсь. До слідучої зустрічі. Хорошого настрою, посмішки.